Так гарно починалося, ну так же ж красиво починалося. Вуглеводи. Ай, вуглеводи, ви скажете, випий склянку чаю із ромашки. І у вас вмить буде утворюватися дуже багато серотоніну, тому що ви будете багато бігати в туалет. Але скільки треба з'їсти тих горіхів і висівок, щоб отримати достатню кількість магнію? Чорний гумор медичний, по-моєму, це не треба розказати. Ну, коротше, вітаю вас, дорогі друзі! Мене звати Oksana Skytalinska, я лікар-дієтолог. І сьогодні ми будемо говорити про дуже актуальну тему, про наш сон. Сон – це така дуже важлива річ, важливий етап в нашому щоденному житті, який допомагає нам відновитися, освіжитися і з новими силами проживати наш новий день. Але, на жаль, в українців сон дуже багатьох порушений. Чому? Тому що сирени, чому? Тому що важкі думки, непросте життя, і дуже часто нам складно заснути, складно прокинутися, і, одним словом, дуже великі якісь такі негаразди зі сном. І я, як лікар-дієтолог, хотіла би вам розповісти, якими природніми способами, методами, їжею, зокрема, можна допомогти собі краще спати. Отже, що нам найкраще випити і з'їсти для того, щоб ми краще спали? На перше місце виходить вишневий сік. Чому? Тому що вишневий сік містить таку речовину, як мелатонін, це дуже важливий гормон, уявіть собі, який регулює цикл сну і неспання, а також триптофан, амінокислоту, яка сприяє виробленню серотоніну і мелатоніну. Звісно, що мелатоніну і триптофану там дуже-дуже мало, але, включаючись в обмін речовин, вони допомагають нормалізувати наш сон. За даними журнала, Європейського журналу харчування, за 2012 рік вживання вишневого соку двічі на день покращує тривалість і якість сну. А чому б не попробувати? Особливо, коли з'являться вишні, ми можемо хоча б пів скляночки, а можна достатньо навіть 1/3 склянки, цього буде достатньо. На другому місці серед покращувачів сну є ромашковий чай. Чому? Тому що він містить апігенін, антиоксидант, який зв'язується із певними рецепторами гамма-аміномасляної кислоти в нашому мозку і сприяє таким чином релаксації і сонливості. Недаремно люди кажуть, і ще з давніх давен, випий склянку чаю із ромашки, і будеш спати краще. В одному дослідженні за 2015 рік було показано, що ромашковий чай покращує якість сну у людей, особливо з безсонням. Тому візьміть до уваги. Третє – це магнієва вода або вода з магнієм. Що це взагалі таке? Магній регулює гамма-аміномасляні рецептори і зменшує збудження мозку і сприяє глибокому сну. Згідно досліджень за 2012 року у журналі медичних наук додавання магнію до раціону покращує тривалість сну, особливо у людей із дефіцитом магнію. А таких людей у нас, на жаль, дуже і дуже багато.
А де міститься магній? Ну, магній міститься в таких продуктах, як горіхи, висівки. Але скільки треба з'їсти тих горіхів і висівок, щоб отримати достатню кількість магнію? Тому найкращий шлях – це додатково вживати магній у якихось легко біодоступних формах. Але ми говорили про магнієву воду. Що таке магнієва вода? От є, наприклад, мінеральні води, які містять багато магнію. І от в цій формі, у водному розчині, магній легко засвоюється. Тому можете приблизно десь за 2 годинки до сну випити скляночку такої мінеральної водички, якщо ви її знайдете. Ще один продукт, який сприяє хорошому сну, це золотий молочний чай. А точніше, це куркума і молоко. Чому? Тому що куркума містить куркумін, звісно, що куркумін, який знижує запалення і рівень гормону кортизолу. Його називають гормоном стресу, особливо коли його багато. А молоко містить амінокислоту триптофан. І поєднання молока і куркуми позитивно впливає на відновлювальний сон. От такі були дані за 2016 рік. Ще один чай – валеріановий чай. Валеріановий чай знижує активність симпатичної нервової системи і сприяє релаксації. Дослідження, які були проведені у 2011 році, показали, що валеріановий чай може покращити якість сну. А як, до речі, готувати валеріановий чай? Ви берете валеріану, траву валеріанки і заварюєте собі, запарюєте, як звичайний чай, хай він настоїться, і випиваєте уже починаючи в другій половині дня, десь година 6-7, ну, звісно, якщо ви там ще не працюєте, якщо ви там не сильно тренуєтесь, ну, можете випити скляночку чаю, а ще краще десь за 2 години до сну. Безпосередньо перед сном взагалі ніяких чаїв пити не треба, тому що ви будете багато бігати в туалет. Отже, тепер переходимо до продуктів, які можна з'їсти, щоби краще спати. Це продукти, багаті на триптофан. Який механізм дії? Триптофан – це амінокислота, є попередником речовини серотоніну, нейротрансмітера, який трансформується у мелатонін. Тобто, бачите, такий ланцюжок: триптофан, серотонін, мелатонін. Які рекомендовані продукти? Індичка, курятина, банани і яйця. Згідно із дослідженням, проведеним зовсім недавно у 2020 році, продукти, які багаті триптофаном, покращують якість сну. І, до речі, хочу вам сказати, як ми ще можемо збільшити кількість мелатоніну у своєму організмі. Вранці, коли ми прокидаємося, а ще краще давайте так, з вечора, коли ми лягаємо спати, в нашій кімнаті має бути абсолютно темрява. Не включати ніякі джерела синього світла. Оці телефони, всі гаджети перевести у такий вечірній режим. Тобто все має бути жовте. Деякі біохакери навіть одягають собі на обличчя, на очі одягають такі жовті окуляри, тому що жовті окуляри не блокують синє світло і таким чином вони допомагають виробляти в організмі гормон мелатонін. Це раз. Значить, має бути абсолютно темно. Добре, коли ви вранці прокинулися, дуже важливо, що зробити? Взяти, і всі таке, що халат може розкрити. Ні, не халат розкрити, а розкрити вікно, точніше штору, тому що якщо на дворі холодно, мороз, то щоб Вікно і замерзнете. Але якщо відкрити штору, це перше, що буде, це сонячне проміння, ну, звичайно, не пряме, а яке попаде вам на сітківку. І у вас вмить буде утворюватися дуже багато серотоніну. Це дуже важливо. Ще один дуже важливий шлях, я вже про це багато говорила. Коли ви прокидаєтеся першу годину, ви одягаєте кросівочки і йдете на двір. 10-15 хвилин ви отримуєте дозу сонячного проміння, і у вас виробляється багато речовин, не лише серотонін, але і гормон росту, соматотропін, який допомагає регулювати всі процеси обміну речовин. Тому, якщо у вас немає можливості вийти на двір, ну вийдіть хоча б на балкон. Знаєте, як в тому анекдоті кажуть, є такий сірий анекдот, чорний гумор медичний. По-моєму, це не треба розказати. Ну, коротше, лікар, я не можу вже скільки там, 3 дні сходити в туалет. А лікар такий був, знаєте, оптиміст, такий жартівник, який каже, ну не можете сходити в туалет, сходіть на виставку, в театр, оперу. Одним словом, на двір треба виходити і сонячне проміння ловити всіма нашими фібрами душі і особливо нашими очима. А ще який продукт, який дуже корисний для засинання, це ківі. Чому? Тому що ківі містить серотонін, правда, невеличкій кількості, і дуже важливі антиоксиданти. Це вітамін С, вітамін Е і фолієву кислоту, тому що фолія, все, що містить фоліо, воно зелене, а ківі зелене. Від слова фоліо – це листочок. І якраз ці речовини підтримують якість сну. Було дослідження за 2011 рік, яке говорило про те, що два ківі, мабуть, два все-таки ківі, два ківі перед сном, дві ківінки, покращує тривалість сну і зменшує час засинання. Ну, що нам варто? Взяли ці дві маленькі ківі, почистили і з'їли, побачили ефект. Ідемо далі. Продукти, які багаті магнієм. Ми вже говорили про магнієву воду, ми вже говорили про користь магнію. І ще раз нагадаю, що магній регулює передачу сигналів у нервовій системі, сприяє розслабленню. Які рекомендовані продукти? Я вже згадувала, що це горіхи, мигдаль, волоські горіхи. Важливо, щоб горіхи були чищені, щоб вони не були прогірклими. Насіння соняшникове, гарбузове, шпинат, авокадо. Дослідження, опубліковане у 2012 році, підтвердило, що магній покращує якість сну. Ще такі продукти, як жирна риба, лосось, скумбрія, сардини, оселедець. Вживайте їх особливо в слабосолоному вигляді. Чому? Тому що омега-3 жирні кислоти і вітамін Д, особливо якщо вони поєднані, регулюють виробництво серотоніну. Ось якраз цього дуже важливої речовини, яка допомагає нам потім засинати, з якої потім утворюється мелатонін.
За 2014 рік було дослідження, яке показало, що регулярне споживання жирної риби, а це означає 2-3 рази в тиждень, покращує тривалість і глибину сну. Ось так от. Ідемо далі. Вуглеводи. Вуглеводи, ви зараз так хопитесь за голову. Краще спати вуглеводи складні. Поясню дію і невеличкій кількості. Вуглеводи підвищують рівень триптофану в мозку, сприяючи швидкому засинанню. Давайте поясню вам, яким чином це відбувається. Дивіться, отут у нас в голові, в мозку, перед тим, як зайти в мозок, циркуляція крові відбувається, і саме в мозок потрапляють не всі речовини, які циркулюють в нашій крові, а тільки саме ті речовини, які дуже важливі для нашого мозку. І ось тут такий шлагбаум, тинь-тинь-тинь, стоїть в нашому мозку, і вся кров, яка там попадає, фільтрується як через фільтр. І певні речовини, зокрема амінокислоти, ніби стоять в черзі, хочуть потрапити в наш мозок. Але мозок такий розумний каже, от ти підеш, а ти не підеш. І от він вибірково бере триптофан і допомагає цей триптофан, щоб з нього утворився серотонін, а серотоніну що? Мелатонін. Так от, якщо вуглеводи, ми вживаємо трошечки складних вуглеводів, наприклад, коричневий рис, кіноа, батат, у нас ось ці вуглеводи допомагають, підвищують трошки-трошки, ледь-ледь рівень інсуліну, і цей інсулін допомагає проводити ось цю амінокислоту триптофан в мозок. Це дуже якось складно. Але одним словом, запам'ятайте, що коричневий рис, кіноа, батат, цільнозернова гречка, не обов'язково зелена, овес може бути в невеличкій кількості, зовсім-зовсім трошки, зерновий хліб допоможуть вам спати краще. До речі, за 2007 рік було цікаве дослідження в американському журналі клінічного харчування, де було показано, що вуглеводи із низьким глікемічним індексом, ми пам'ятаємо, що це таке правило світлофора, ось цей зелене світло дає внизу, все те, що в зеленому кольорі, оці вуглеводи з низьким глікемічним індексом, спожиті за 4 години до сну, покращать його якість. Це не означає, що треба натоптатися вареників перед сном, наїстися якимось бургерів. А що важливо уникати перед сном? Кофеїн. От дуже багато людей любить каву, кажуть, я себе прекрасно почуваю, сплю, сплю. Ну як ви спите? Ваш сон не такий міцний, тому що кофеїн блокує рецептори аденозину, порушуючи сон. Тому все-таки краще уникати кофеїну за 6-8 годин до сну. Така речовина, як алкоголь. От хтось каже, от я вип'ю алкоголь, розслаблюсь. Ні, порушує фазу глибокого сну. І якраз ті дуже важливі відновлення, які в організмі відбуваються, можуть не відбутися. Далі, жирні і важкі страви. Що це означає? Бутерброд, салямі, там якоїсь там, я не знаю, шашлики якісь дуже жирні, там відбивна, свина. З цього всього не потрібно їсти. Однозначно не потрібно, тому що вони можуть спричинити рефлюкс, тобто закид кислого вмісту нашого шлунку, І порушувати наш сон. Які ще лайфхаки є для сну? От послухайте уважно. Їсти за 3-4 години до сну, щоб уникнути підвищення рівня інсуліну і кортизолу вночі. Це ми зрозуміли. Далі. Уникати яскравого світла і гаджетів, підводимо підсумки, за 1-2 години до сну, яке пригнічує вироблення мелатоніну. І ці рекомендації базуються на наукових дослідженнях і допомагають нам покращити якість нашого сну природнім шляхом. Тому, друзі, будьте здорові, ставте ваші лайки, вподобайки, коментуйте, підтримуйте україномовний контент. Будьте здорові, бережіть себе. До зустрічі, ваша Oksana Skytalinska.